Польські САУ «Краб» продовжують нищити позиції російських окупантів. Це потужна ста п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата, як кажуть українські артилеристи, має лише один недолік – їх потрібно більше.
Краби допомагають українським захисникам нищити ворога на великих відстанях. Точно уразити можна навіть ціль, що розташована за тридцять кілометрів від самохідної гаубиці. Сучасні технології полегшують і пришвидшують роботу наших артилеристів.
Інерціальна система наведення, гармата самостійно визначає своє положення. Все працюється, ну, електронно. Я даю такі циферки, вони вводять їх в планшет і вже наводяться по цілі. Тобто ніяких там прицелів вже немає, як в радянських системах, там вже все є на електроприводах.
Підготувати до бою польську самохідну гармату можна за півхвилини. Автоматизована система наведення дозволяє буквально взяти ворога у вогняне коло.
Автоматизована система управління вогнем цих гаубиць дає змогу їм знаходитись на досить великих відстанях одна від одної та уражати одну ціль. Це полегшує маскування усього підрозділу.
Плюс в тому, що розстояння більше і можна знайти кращі місця, чим на, на тих інших машинах. Так само, як взяти два із три. два із три працюється так само ближче, і, а тут там може комбат навіть без радійки працювати, видавати прямо на машину цілі, і ми можемо взагалі по кілометру один від одного, аби зв'язок тільки доставав до машин.
Аби знайти позиції нашої артилерії, ворог застосовує засоби контрбатарейної боротьби. Але це не надто допомагає, тому рашисти б'ють просто навмання, нерідко використовуючи навіть касетні боєприпаси. Та всередині польських крабів українські бійці почуваються добре захищеними.
Були прильоти по них, рядом дуже прямо під самими машинами розриви були, і машини витримали. Прямо по ній перелітали касети і просто легенько поцарапало і все.
Три постріли за десять секунд. Потужний вогонь польських крабів прицільно нищить позиції окупантів, руйнуючи плани орків на просування вглиб України. Ніна Коломієць, Марія Бібік, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.